Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує, мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. А говоритимемо ми знову про повоєнне облаштування світу. І якщо до цього ми говорили про політичні аспекти та міжнародні відносини, то сьогодні зробимо акцент на економіці. Перша половина ХХ століття завдала удару світовій економічній системі. Спочатку Перша світова війна з її руйнуваннями, згодом світова економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять дев'ятого років, що увійшла в історію під назвою Велика депресія, а потім і Друга світова війна, що принесла ще більше збитків. Великі об'єкти інфраструктури, такі як заводи, мости, житлові будівлі, транспортні засоби зруйновані або сильно пошкоджені внаслідок бомбардувань та інших військових операцій. Уряди країн, що брали участь у війні, витрачали значні суми грошей на фінансування військових операцій, закупівлю військової техніки. Це призвело до росту державних боргів. Також війна призвела до травм та просто втрати життів, що вплинуло на робочу силу. Багато молодих та працездатних людей були мобілізовані на фронти або загинули в бойових діях, що призвело до нестачі робочої сили і зменшення виробництва. Від знищеної інфраструктури, зменшення робочої сили та зниження споживчого попиту, як наслідок, суттєво скоротилося виробництво та зовнішня торгівля. Це вело до зниження загальної економічної активності і, відповідно, до спаду в економіці. Тоді здавалося, що процес відновлення триватиме дуже довго, однак вже наступні тридцять років продемонстрували швидке зростання економік у країнах Західної Європи та Північної Америки. Французький економіст Жан Форестьє, спостерігаючи за швидкою відбудовою своєї батьківщини Франції з тисяча дев'ятсот сорок шостого року по сімдесят п'ятий рік, назвав цей період «славним тридцятиліттям». Інші ж вживатимуть словосполучення «економічні дива». І сьогодні ми поговоримо про ці дива. Економічні дива повоєнного періоду у другій половині ХХ століття полярно відрізнялися від жахіть першої половини століття. Адже економічний розвиток набрав темпу, відбувалося залучення інвестицій, технологічний прогрес швидко рухався, а рівень зайнятості був високим. І все це разом сприяло підвищенню рівня доходів громадян у різних країнах світу, що вело до поліпшення якості їхнього життя і розширювало можливості для споживання. Однак після такої великої катастрофи в історії людства, як Друга світова війна, отакі економічні дива не могли взятися ні звідки. Все мало свої причини. У кожній окремій країні, про які ми сьогодні ще будемо говорити, були свої внутрішні причини, що вплинули на економічний розвиток. Але крім внутрішніх, варто згадати й декілька зовнішніх.
По-перше, Бреттон-Вудська фінансова система значно стабілізувала правила світової економіки. Система була створена після Другої світової війни і функціонувала з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до середини сімдесятих років. Ця система отримала свою назву від місця підписання угоди – район Бреттон-Вудс, штат Нью-Гемпшир, Сполучені Штати Америки. Саме там сорок чотири країни, що були членами антигітлерівської коаліції, підписали угоду про нові правила регулювання міжнародної валютної системи. Основою системи став золотий стандарт, тобто всі міжнародні транзакції проводилися в золоті або у валюті, що до нього прив'язана. Такою валютою став долар С Ш А. По суті, він став головною світовою резервною валютою в Бреттон-Вудській системі. Валютні курси міжнародних валют були фіксованими і підтримувалися центральними банками країн-учасниць. Це сприяло стабільності валютних ринків, адже зменшило валютні коливання. Країни мали право обмінювати свої валюти на долари за фіксованим курсом, і це робило долар легкодоступним резервом для інших країн. В рамках цієї системи було створено Міжнародний валютний фонд і Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Ці організації мали сприяти фінансовій стабільності та економічному розвитку. Вони, до речі, працюють і досі. Успіхам Бреттон-Вудської системи у відновленні світової економіки сприяв і план Маршалла. Я вже згадувала про нього в уроці «Як почалася холодна війна після Другої світової». Оголошений в червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, він став важливим кроком у відновленні Європи після війни. За цим планом С Ш А надавали економічну допомогу країнам Європи. Було передано близько тринадцяти мільярдів доларів. Однак країни-отримувачі такої допомоги у відповідь мали запровадити економічні реформи, спрямовані на підвищення ефективності економіки. Також план Маршалла сприяв розвитку вільної торгівлі та співпраці між країнами Європи. Що важливо, автор цього плану, державний секретар С Ш А Джордж Маршалл, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році скасував директиву, яка діяла на основі плану міністра фінансів С Ш А Генрі Моргентау. План Моргентау передбачав економічне послаблення Німеччини через знищення промисловості. Однак Джордж Маршалл виступив з твердженням, що економіка Німеччини є невіддільною частиною європейської економіки, а тому забезпечення її стабільності є частиною відновлення всієї європейської економіки. Йшлося, звичайно, про ту частину Німеччини, що була окупована західними країнами, тобто Федеративну Республіку Німеччина, утворену тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І що цікаво, саме вона однією з перших продемонструвала світу післявоєнне економічне диво.
Отже, німецьке економічне диво. Саме так називають економічне відродження та зростання Німеччини після Другої світової війни. Диво сталося у п'ятдесяті-шістдесяті роки і допомогло німецькій економіці вийти з руїн війни, а пізніше стати однією з найбільших економік світу. Звичайно, на німецьке економічне диво вплинула і Бреттон-Вудська система, і план Маршалла, за яким Німеччина отримала значну фінансову допомогу. Ці інвестиції допомогли відновити інфраструктуру, промисловість та сільське господарство країни. Однак не меншу роль у піднесенні німецької економіки відіграли внутрішні реформи в державі, а також економія бюджету завдяки відсутності витрат на озброєння. Автором реформ, що забезпечили німецьке економічне диво, став Людвіг Ерхард. Цей економіст та політик став міністром економіки в уряді Конрада Аденауера у рік заснування Федеративної Республіки Німеччина. І впродовж наступних років, а це був початок п'ятдесятих, Ерхард запровадив ряд важливих економічних реформ, які увійшли в історію під назвою «Соціальна ринкова економіка». Вона поєднувала ринкові принципи із соціальними гарантіями, тобто модель забезпечила соціальний захист і підтримку для громадян, але при цьому залишала ринок вільним і конкурентним. У студентські часи мені довелося прочитати за один вечір книгу про цю економічну систему. Це було важко, але цікаво. То що ж такого зробив Ерхард? Ще до проголошення Ф Р Н у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Людвіг Ерхард запровадив нову грошову систему, тож німецька марка стала офіційною валютою. Також він скасував систему цінових регулювань та дозволив підприємствам встановлювати ціни на свою продукцію самостійно. Тоді це було ризиковано, але Ерхард пішов на цей крок. Уже на посаді міністра економіки він припинив державний контроль над багатьма галузями промисловості і зняв обмеження для приватних підприємств. А ще він провів податкову реформу, яка зменшила податки для приватних осіб та підприємств, що сприяло росту інвестицій і економічному розвитку. Ерхард пропагував вільну міжнародну торгівлю та зниження митних бар'єрів, а це сприяло росту зовнішньої торгівлі та залученню іноземних інвестицій. Уряд Ф Р Н за часів роботи Ерхарда активно інвестував у реконструкцію інфраструктури, зокрема у будівництво доріг, залізниць і енергетичних мереж, що сприяло підвищенню продуктивності та покращувало умови для підприємництва. Інвестиції в інфраструктуру, технологічний розвиток і модернізація промисловості були важливими факторами відродження німецької економіки. Зрештою, Німеччина зосередилася на виробництві високоякісних товарів, особливо машин і обладнання. Експорт цих товарів став важливим елементом економічного зростання. Реформи Ерхарда дозволили статися німецькому економічному диву, а це вплинуло на покращення всієї світової економіки. Крім того, Німеччина стала однією із засновниць Європейської спільноти з вугілля та сталі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, А вже за шість років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Німеччина долучилася до створення Європейської економічної спільноти, що була попередницею Європейського Союзу. Створений спільнотою європейський ринок вплинув на розгортання економічних див у Європі і в Німеччині зокрема. Економічні дива одне за одним супроводжували розвиток європейської економіки. Не оминула ця доля й Італію. Там теж сталося своє економічне диво у п'ятдесятих-сімдесятих роках. Цей період став важливим для країни, адже в цей час підвищився рівень життя населення, індустріального виробництва та інновацій. Серед факторів, що вплинули на економічне піднесення в Італії, був знову ж таки план Маршалла. Також суттєво вплинуло на таку розбудову й те, що Італія після війни пережила перехід до демократичного устрою, і цей новий політичний лад сприяв стабільності і в економіці. Італійський уряд підтримував приватний сектор та створення нових підприємств. У своїй економічній політиці було обрано експортно орієнтовану стратегію, тобто активний розвиток продажів промислової продукції за кордон. Лідерами серед експортерів стали машинобудування та хімічна промисловість. Італія також не стояла осторонь і економічних інтеграційних процесів, долучившись до створення Європейської економічної спільноти з єдиним ринком для країн-учасниць. А власне італійське економічне диво забезпечило країні вагому роль у формуванні європейської економіки. Однак не лише Європа переживала економічні дива. На іншому кінці світу, на Далекому Сході, Японія входить в період інтенсивного економічного росту та індустріального розвитку. Приблизно з п'ятдесятих років і до сімдесятих країна переживала дивовижні темпи економічного зростання. Японія отримала фінансування від С Ш А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в рамках так званої допомоги Азії. Однак це фінансування не було частиною плану Маршалла. Проте очікувано позитивно вплинуло на післявоєнну розбудову економіки Японії. Допомогло і те, що після війни у Японії прийняли антимонопольний указ. Це допомогло у боротьбі з картелями, які тоді були поширеним явищем в країні. Пізніше сталася низка реформ, серед них була й фінансова. Вона допомогла стабілізувати валюту та всю фінансову систему. Уряд почав укладати торговельні угоди з іншими країнами, зокрема з С Ш А, що вплинуло на збільшення міжнародної торгівлі та залучення іноземних інвестицій, тобто в економіку країни надходило ще більше грошей. Японський уряд активно підтримував розвиток економіки через політику стимулювання, тобто уряд сприяв науковим дослідженням та інвестував у ключові галузі економіки, працював над покращенням інфраструктури, включно з дорогами, залізницями та портами, акцентував свою увагу на освіті, зокрема на навчанні висококваліфікованих робочих кадрів.
Японія активно розвивала свій експорт, спеціалізувалася на виробництві високоякісних товарів, як то автомобілі та електроніка. В цей період формується японська корпоративна дисципліна. Найяскравішим її виявом стала модель кайдзен. Основними принципами цієї моделі є контроль за всіма етапами виробництва, включно із постачанням сировини, виробництвом, доставкою та обслуговуванням клієнтів, синхронізація виробництва з реальними потребами клієнтів, щоб не виробляти надлишок, жорстке управління якістю, що залучало персонал всіх рівнів до поліпшення якості продукції та процесів, а ще близька співпраця з постачальниками для забезпечення якості матеріалів та своєчасної поставки. Філософія кайдзен сприяла та сприяє росту продуктивності, зниженню витрат і покращенню якості виробництва, і вона є важливою складовою японського сучасного підходу до виробництва та управління. Завдяки таким внутрішнім змінам Японія створила власне економічне диво, що зробило країну однією з найбільш індустріальних і економічних держав світу. Німеччина, Італія, Японія – це лише декілька прикладів економічних див. Загальне економічне піднесення не оминуло країни Скандинавії, Грецію, Іспанію та Францію. Ріст економіки зробив Європу важливим гравцем на міжнародній арені. Європейські країни стали активнішими у справах світу. Однак всі ці дива завершилися вже у сімдесятих роках ХХ століття. Економіці взагалі притаманна циклічність, і на зміну піднесенню прийшов занепад. На початку сімдесятих років у світі розгортається енергетична криза, яка призвела до світової економічної кризи, і це суттєво вплинуло на темпи економічного росту у Європі. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Організація країн-експортерів нафти, до якої належать деякі з найбільших світових виробників, встановила ембарго на постачання цього ресурсу до С Ш А та інших країн, що підтримували Ізраїль в ізраїльсько-арабській війні. Нагадаю, що ембарго – це певне обмеження економічної діяльності, а встановлення цього обмеження на постачання нафти призвело до різкого зростання цін на неї та обмеження її доступності на світовому ринку. В цей період розвинені країни споживали величезні обсяги нафти та газу, і багато з них дуже залежали від імпорту сировини. Ціни на нафту і пальне стрімко піднялися, і зрештою це призвело до інфляції та збільшення витрат для споживачів та підприємств. Однак криза стала важливим каталізатором для розвитку інновацій у галузі енергетики та заохотила країни шукати можливості для зменшення своєї залежності від нафти і газу. І що ще важливо, енергетична криза спричинила деякі геополітичні зсуви, включно зі зміною відносин між країнами-виробниками та країнами-споживачами енергії. Наприклад, відбулося зростання ролі Саудівської Аравії та інших країн Перської затоки не лише на світовому ринку нафти, а й у міжнародній політиці та економіці.
Але ця криза не стала кінцем економічних див, скоріше то була така собі перерва, адже вже у наступні десятиліття на арену виходять азійські тигри. У економіці тиграми називають країни, що переживають стрімке економічне піднесення, що супроводжується ростом рівня життя. А термін «азійські тигри» в економіці описує кілька країн в Азії, які наприкінці двадцятого століття пережили швидкий та дивовижний економічний розвиток та індустріалізацію. Цей термін описує такі країни, як Сінгапур, Південна Корея, Тайвань та Гонконг. Також економічне диво спостерігали і в Китаї. Ці країни досягли економічного успіху завдяки ефективному управлінню, інноваціям та працьовитості свого населення. А вже на початку двадцять першого століття у Європі з'являються й свої тигри – грузинський, кельтський, тобто ірландський, та балтійські тигри. Але це вже інша історія. Економічні дива, що стали особливістю відбудови світової економіки у повоєнний період, сприяли збільшенню виробництва товарів і послуг, підвищенню доходів населення та росту рівня життя. А ріст продуктивності та ефективності допомогли підприємствам змагатися на світових ринках, що збільшувало вивіз товарів і послуг на продаж. Зрештою, високий ріст економіки спонукав до створення нових робочих місць і зменшення рівня безробіття. Це поліпшило становище багатьох людей і сприяло соціальній стабільності. Економічні дива дозволили багатьом європейцям покращити свої умови життя, включно із доступом до якісної освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Саме завдяки економічним дивам європейські країни швидко зміцнилися після війни, а їхні сильні економіки забезпечували та забезпечують їхній вплив на світову політику. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.